Так, а це що?
Добрий день.
Добрий день.
До в гості до вас приїхав.
Ну, так прийшли до голови.
Ми ж обіцяли, що йдемо.
Ти сам чи з нею?
Ну, до голови, так.
З бутилкою.
Так стесняємося перший раз.
Ну так же ж нельзя. Що, я знаю.
Бо вони як перед виборами, так вони всі майже населені пункти об'їжджають, а після виборів
Ну я от об'їжджаю, я як об'їжджаю всі населені пункти.
за 3 роки ні разу. Вибачте, для народу немає часу, а для бумажок є. Оце депутатів обирають.
М? Що після мене вже?
Така я не бачу. Це ж боржники должен бути, так кому боржники?
Ух ти.
Ну, я понимаю, так виконавча служба ж виконує вона на користь когось.
Так, спориків немає?
Він же комусь должен.
Так, немає.
Правильно?
Так, Оксана є, нема? Так, Дмитрик Сергій. Нема. Так. Рикіша є. Булкот Вадим є. Так, Валентина Григорівна є. Анашко є. Так, Костов Лариса Володимирівна є.
Треба розписатися, що я ознайомлений, так? Да?
Медашківський Валентин Вікторович є. Харсіка є? Нема. Чайка Людмила Григорівна є. Чечельницька Юля є. На місці Юля Перша є. Так, Дорошенко Максим. Нема, да? Багмут Віталій Андрійович є, Сужаревська Ірина Степанівна є. Рудейко Богдана Петрівна є, Демчук Раїса. Так, Демчук Раїса є? Нема? Міщенко Анатолій Михайлович є. Булкот Микола Сергійович є? Нема, да? І не буде його? Шевченко Юрій не буде. Токаров Олександр нема. Есть?
Есть я.
Есть, хорошо. Хандер Геннадій Миколайович є.
Добрий день, громадяни.
Гусак Євген Миколайович є? Гусак є, нема?
Нема, нема.
Нема. Лінічук.
Буде.
Є, так. Шуст Сергій Володимирович є. Іванишин Таня є. Кисіль Юрій є. Яворської нема?
Немає, не буде, вона на похороні.
Понятно.
Так, шановні, ви прийшли всі на сесію, так що давайте слухайте одного, а скільки кого будемо рік, так і буде. Кворум у нас є, ми можемо цим числом депутатів проводити нашу сесію. Так, розсідайтесь, будь ласка. Розсідайтесь, і якщо я буду говорити, а ви всі мовчите. А якщо будете хтось з вас там говорити, я буду мовчати слухати вас. Бо я завжди говорив, як коли ми збираємо за сходку чи що, так давайте, коли ми зібралися, не всі кричать, а по одному. А так виходить так, що ми поговорили, поговорили, потім розійшлися, виходимо, а що я тут була? 2 часа просиділа, а що я там робила, не знаю. А що так не сталося, треба уважно слухати одного, а тоді другого. Тобто вислуховуємо один одного, йде діалог, і нормально все виходить. Тоді отримані рішення, вони відповідають дійсності до виконання. Розумієте? Так, шановні, сесію нашу ми ще вважаю, що розпочатою. Давайте ми зараз.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні, перед тим, як розпочати розгляд наших перших питань, я б хотів вам, ну, коротенько, не коротенько, але ви знаєте про те, що в нашій державі на сьогоднішній день йде війна. АТО, там Росато, це настояща війна, де вбивають людей молодих наших козаків, які йдуть туди, а привозять їх чи в гробах, чи не в гробах. Ну, коли мені позавчора ховали 17 дніпропетровських козаків, десантників, то повірте, що якось сповнився мій брат мій, який те саме в армії нещасний випадок трапився, в Берліні служив, і так само як привезли, то, ну, навіть я, може, ну, плакаю, не можу дивитися спокійно. І тому я хотів би, щоб вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Прошу сідати. На сьогоднішню сесію запрошені депутати районної ради, землевпорядник селищної ради, головний спеціаліст бухгалтерського обліку, керуючий справами і директор КП Калинівське ДПС Гарбузюк Олександр Борисович. Ну, я не знаю, предоставте свою публіку, це таке поважні депутати, хто ви, що ви, де, можливо, хто забажає, захоче подивитися, бачу, прямо камера на мене. З якою ціллю? Ви можете щось коротенько сказати?
Добрий день. Преса, Громадський захист Київщини. Подивитись можете сьогоднішню сесію на каналі Віталія Литвиненко в YouTube.
Ну це ви знаєте, Артем вона вам зараз скаже, що це таке Ютуб і що це таке. Ви каже, ви як така Нордост, Нордост, ти каже, пальцем покажи. Так.
Це яма 2 метри на 2 метри в глибину.
Через години 3 вона вже буде там. Да. Канал YouTube, це напишете «Броварська районна організація партії «Удар» і воно вам вийде.
Так, ну хорошо, шановні. Значить, на порядок денний виноситься слідуючі питання. Про внесення змін до рішення Номер 666 від 24 січня 2014 року про бюджет Калинівської селищної ради на 2014 рік. Друге, про внесення змін в рішення від 12.02.2014 року про виділення коштів, про затвердження розпоряджень селищного голови, про затвердження положення про комітет з конкурсних торгів Калинівської селищної ради, про внесення змін до рішення сесії номер 723 18 квітня 2014 року про встановлення місцевих податків та зборів, розгляд заяви жителів вулиці Лісової СМТ Калинівка, розгляд листа товариства «Укрспецтепло» і земельні питання, і в кінці вже 10 різне. Отакі питання виносять на порядок денний. Ну, в зв'язку з тим, що тут є представники вулиці Лісової, так, щоб їх тут довго не тримати, і я не думаю про те, що ми тут надовго його розтягнемо, бо тут крик хоч кричи, не кричи, а його робити треба. А як робити, ви підскажете, як його все робити. То ми, мабуть, поставимо це питання первим, так, шановні депутати? Розгляд заяви жителів вулиці Лісової, зараз ми трошки воно заведуть нас так, що воно було нормально, і ти далі вже сесія піде по нормальному ходу. Іде таке питання? Наш, ну, так хто ти за даний порядок денний, нема нікого додати, що зміни добавки до порядку денного, нема нічого? Нема, да? Ну, про заданий порядок денний, тому що ми трохи підправили, прошу піднести руку. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення приймається, голосують депутати. Артемовна, ви можете сидіти слухати, а голосують депутати.
А я не депутат, я не буду.
Так, Богдан Анатолійович, дай мені листа по зверненню написали.